They call me a god.
Точні, які
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
це. Вітаю, друзі, на каналі Shtifplays. І що? Сьогодні J S B-шками нуль вісімдесят сім грама, шістдесят метрів. Це наші хмарки. Хер його знає, вийде чи ні. Так, тут у нас позиція сорок метрів, зараз будемо йти на позицію шістдесят. Я бажаю всім приємного перегляду. Це красунька моя. Слава Україні і поїхали. А оце наша позиція, друзі. А от там далеко-далеко наша, наші мішені. Де? О, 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 о. Ось воно. Дуже прошу не звертати увагу е, попадання саме в десятку мішені, тому що ми звертаємо увагу на групу, на зібрану групу. Наші герої. Exact, новий дизайн, Monster Diablo, нуль вісімдесят сім грам, чотири з половиною калібр. А саме чотири п'ятдесят два. Один, два, три, чотири і п'ять. Стрільбу закінчив.
Тут мама йду десять.
Підсумки наших пострілушок, друзі. Один, то що ви бачили. Два, три, чотири, п'ять. Я думаю, що сто відсотків можна краще. Три з половиною на сім. Ну, гай один забрати. Три з половиною на п'ять. Якщо один забрати якийсь. Ну, по традиції, я ж люблю один забирати. <laughs> Візьмемо з п'яти, візьмемо чотири найкращу групу. Тоді виходить, що ще раз. Три з половиною на, ну, на п'ять. Отак, думаю, вам видно. На цьому я не зупинився. Уже не на відео. Пробував ще пару раз. Тут у нас, блін, один, два, три, чотири. Отакий результат. Навіть не знаю, як міряти. Ну, коротше, щоб ви просто розуміли, отак зроблю. І ще один результат. один, два, три, чотири. два, три, чотири. Так. І отакий результат. В принципі, воно десь збігається. Щоб підсумувати, відстань шістдесят метрів. Я думаю, що я на цьому не зуп-, не зупинюсь. Буду й далі продовжувати. Е, сто відсотків цими кулями треба пробувати і вісімдесят, можливо, навіть і сто метрів. Якщо я знайду таку, таке місце, де можна вісімдесят, я тут зможу зробити на цій же самій, е, території. А от уже сто метрів треба буде думати. Отуда далі. Ну, вісімдесят я міряв, є там, є куди. А от сотку не знаю. Коротше, буду дивитися по ситуації. Пригоди тривають з цими даними кулями. Все ще попереду. В принципі, результатом я задоволений. шістдесят метрів до п'яти сантиметрів. Переломка, нагадую, це не Magnum клас, це не пі ес пі, не попереднє накачування. Мене влаштовує. Якщо б у нас в Україні був би дозвіл полювання, хоча б на якихось там курей, то легко, легко, з таким результатом легко. Когось там фазана можна брати.
Дякую за увагу. Слава Україні! Не забудь, не забудьте поставити пальчик вверх. Дуже всіх прошу, підпишіться, будь ласка, хто ще не підписаний. Дякую і па-па!